Кілійський волонтерський центр місяць тому переїхав у колишню будівлю бібліотеки, яка знаходиться в центрі міста. Будівля потребує ремонту, але зараз не час. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну волонтери активно допомагають Збройним силам України та переселенцям. Всі дані про внутрішньо переміщених осіб вносяться у комп'ютер, який подарували центру. У списку вже близько 400 сімей переселенців. Це до 1000 людей. Центр володіє інформацією про всі потреби переселенців. У гостьовій залі знайомляться з приїжджими, які можуть взяти необхідне на полицях, в іншій залі запаси продуктів, засоби гігієни, ще зала з речами та ліками.
Є у нас така проблема, що багато переселенців й досі не стали на облік. Вони приїхали сюди до знайомих, до друзів, до родичів. Дехто соромиться, дехто не знає, дехто чогось чекає. Я не можу сказати, що у нас в Кілії там 1000 переселенців. Ні, у нас набагато більше переселенців.
Зараз волонтерський центр «Захистимо разом» співпрацює з Кілійською міською радою, благодійним фондом «Корпорація монстрів», Червоним Хрестом, Кілійською багатопрофільною лікарнею, із християнськими церквами та з будь-якою організацією. У волонтерського центру гостра потреба в продуктових наборах для переселенців, у теплих речах, постільної білизни, ковдрах, обігрівачах. Наразі запаси продуктових наборів вже вичерпано.
З тим, з ким я розмовляла стосовно отаких от потреб, я кажу, що у мене дежавю, тому що ми це все проходили в лютому і в березні. Нам потрібно практично все тоді було більш для військових, тому що військові у нас були не готові. А наразі нам потрібно все для наших переселенців.
Волонтерському центру потрібна допомога в інформаційній підтримці. Про самих себе розповідати немає часу. Інформація про діяльність допомогла б вийти на міжнародні організації.
Аби про нас дізналися з тої точки зору, аби ми могли співпрацювати з кимось, з міжнародними організаціями відомими, такими як ЮНІСЕФ, такими як Карітас. До речі, Карітас до нас приїздили, ми познайомились.
Маленький Єгор – саме юний волонтер центру. Тетяна Гавриленко розказує, що з ними Єгор з початку війни, приходить з мамою. Деякі переселенці теж підключилися. Завдяки небайдужим людям центр продовжує свою роботу.
І допомагає прям серйозно, і переносити макулатуру, яку ми збираємо для потреб ЗСУ, і речі, там якісь іграшки розбирати. У нас є переселенка Юля. І Юля принесла мені листик, де вона сама обдзвонила декілька фондів і розповіла про нас. Волонтер Лєра, вона вчитель англійської мови, вона з Маріуполя. Волонтерський центр працює офіційно 3 рази на тиждень. Це понеділок, середа, п'ятниця з 10 до 13. Це офіційна інформація, яка написана у нас в розпорядку дня.
Неофіційно ми працюємо за потребою, тому що дуже багато ситуацій, коли військовим потрібна якась допомога або якийсь благодійний фонд хоче надати нам допомогу. Тобто ми відкриваємо двері і працюємо тоді, коли це потрібно.
Цікаво було спостерігати, як до центру приходять люди, які чимось допомагають. Наприклад, зараз приносять консервні бляшанки для виготовлення окопних свічок. Прийде зима, військовим потрібно буде підігрівати їжу. Під час бесіди зайшла жінка, уродженка Кілії, яка вже давно живе в Одесі. Вона побачила вивіску центру та й зайшла з пропозицією допомогти. Вона в Одесі має швацьке підприємство.
Я могла бы поделиться с девочками, лекалами хотя бы. А машинки, ну, бытовые, на бытовых, если здесь есть промышленные.
Несподіванкою для нас стало, що голова центру зраділа гості. Виявилося, що у Кілії був цех та промислові швейні машини залишилися.
Я просто понимаю, что все совпадения, они не случайные. И когда я слышу про промышленные швейные машины, я действительно понимаю, что много лет назад у нас был швейный цех. Мы являлись одними из достаточно таких неплохих производителей трикотажных халатов, теплых и летних, и разных там вещей. И, ну, мы закрылись, были некоторые обстоятельства, но швейные машинки остались, нитки, иголки остались. Надо поговорить более подробно. Мы из одеял флисовых тоненьких, вот этих пледиков, мы шили балаклавы.
А потім ми познайомилися з пластичним хірургом з Одеси, який приніс гачок кішку саперну, за допомогою якої можна виявити міну. Цей засіб Валентин купив за особисті кошти та розповів про хлопців, які самотужки виробляють цей засіб розмінування.
Якщо якийсь предмет замінований, він кидає на цю довжину шнура цей карабін і потім, підтягуючи, він розуміє, якщо є підрив, значить, там була міна. Тобто, щоб обезопасити солдат.
Через площу в будівлі плетуть маскувальні сітки. Сюди приходять вже найстійкіші, які на роботу кожного дня. Вони не говорять про свої особисті потреби, а розповідають, що необхідні сітки та матеріали. Звідси сітки відправляють на позиції навіть у Херсонську та Донецьку області.
До речі, ми перші дні, ну не перші дні, перші місяці війни ми відправляли сітки і Рені, і Ізмаїл, і Арциз, і Болград, і Одеса, і Одеська область, Миколаївська.
Володимир Леонідович, учасник АТО, був поранений. Сюди він приніс свій прапор та кулю, витягнуту з його тіла. Зараз його знання в нагоді. Він плете кікімори. Це дуже важка та кропітка праця. Якщо велика плащова, на неї потрібно витратити тиждень, з курток та штанів приблизно півтора тижня. Підготовча робота займає багато часу.
Сейчас техника пошла, и технику эту накрывать надо. А чем накрывать? Вот сети делаем. А ткани вот мы нам даже вот еще советская форма есть. Видите, <laughs> еще китель советский, еще 90 86-х, 92-х годов. Это галифе вот офицерское. Вот мы его распариваем. Тут же тоже и такие вот куртки есть, вот, которые уже списанные. Сейчас придут девчата и будут резать на ленточки. И потом вот мы скручиваем их вот таким макаром. И потом вяжем на сети. Девочки связали носки там 14-15 пар, по-моему. Перчатки нашли вот для ребят в госпиталь, чтобы делать протезы, крышечки собираем, пробки.
Щоб зробити сітку основу, необхідно 1500 гривень на рулон тканини. І чим далі, тим важче ці кошти зібрати, розповіла Надія. Надія розповіла про Еліну, яка фарбує світлі тканини у себе вдома. Раніше було багато помічників, а зараз команда з 10 людей. Серед них є переселенці зі Слов'янська, Миколаєва, Одеси. Вони на своєму фронті намагаються приблизити перемогу.
Собираем ткань постельная и все остальное, и покупаем краски. Краски это фасадные, то есть это химия, это в принципе вредно, это в принципе должны быть в масках и всем остальном. У нас є эти, що в горах одівають очки, тому що коли ми беремо простині, а це щастя, якщо в нас крашені простині, але коли ми їх рвемо, то пиль летить на нас, і ми всі зелені.
У приміщенні немає електроенергії, а також опалення та води, а попереду зима. Волонтери сподіваються, що міська влада найближчим часом допоможе вирішити цю проблему з власником приміщення. Волонтерів втішає, що їх робота необхідна, особливо тим, хто на передовій. Ось відгук на дитячі малюнки. Це листування Тетяни Гавриленко з військовослужбовцем з Кілії, який до того, як пішов на фронт, також був волонтером. Зараз кожний малюнок проглядається зовсім інакше. Хлопці відкрили коробки, зворушені до сліз дитячими роботами. Презенти центру магнітики поїдуть навіть в Іспанію, звідки від уродженців Кілії волонтери не раз отримували допомогу. Під час перебування у Кілійському волонтерському центрі ми познайомилися з різними людьми і зрозуміли: ось вони, справжні патріоти своєї країни. Наталя Слободяна, Юрій Слободяний, інформаційна агенція Юг Today.